Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі у Христі, це відоме Євангеліє про жінку самарянку. Цікаво, що ми навіть не знаємо, як її звати. Самаряни — це є частина ізраїльського народу, це є одне із тих поколінь, яке досить прогресивне було на цей час. І саме тому, що воно не було настільки традиційним, всі інші покоління Ізраїля не хотіли з ними мати ніякої справи. І тому, якщо ви сьогодні добре чули, учні здивувалися, що Ісус говорить із тою жінкою самарянкою. Ці народи, чи юдейські народи і Самарія, Самарія — це була така крайня область ізраїльського, отої держави на той час. І вони навіть з поганими мали досить добрі, з тими сусідами поганими мали досить добрі стосунки. Саме тому, коли ізраїльтяни повернулися із Вавилонської неволі, самарян не допустили до відновлення храму. І від того часу самаряни і інші юдеї не тільки вже не то, що недолюблювалися, а вони реально ненавиділися. Це було один і той сам народ, але через те, що ті самаряни були трошки прогресивніші, вони трошечки були, скажімо так, не то, що прогресивніші, але на той час, можемо сказати, модерніші, їх інші покоління виключили. І до того часу вже, коли прийшов Ісус Христос, там повстала така реальна ненависть між юдеями, тими, які ви назвали ортодоксальними, і отим із самарянським народом. І тому учні так дивуються, що Ісус з ними розмовляє із тою жінкою, самарянкою. Та розмова, вона дуже цікава є. Ви зауважили, що вона інколи не має якогось певної лінії. Починається вона з того, що Ісус каже: «Дай мені напитися води». Жінка починає дивуватися, каже: «Ну як? Ти чоловік, юдей, і хочеш, щоб я тобі дала напитися води?» Починається та розмова з того, що Ісус зовсім щось інше мав на думці, а жінка-самарянка щось зовсім інше це сприймала. І тому Він каже: «Давай, я тобі дам води. Якби ти знала, хто, то я би тобі дав води живої, яку не треба більше пити». Звичайно, що та жінка, яка мала досить такий сумнівний, як би то сказати по-українськи, дивіться, я знаю німецьке слово Ruf, по-українськи як? Слава, о, щось таке. Ну, все ж таки, шість чоловіків — то не просто так, правда?
І ця жінка стоїть і дивиться, вона ж не просто так вийшла в обід води набирати. Ви ж розумієте, що на той час набрати води — це було досить важка праця. Треба було набрати води і занести її до міста. Ізраїль лежить в субтропіках, там є вдень реально гаряче. Тому зазвичай робилося, що потім собі італійці зробили ту сієсту. Тому в обідній пору ніхто важкої роботи не робив. Зазвичай по воду приходили або дуже ранком, або пізно ввечері. Там, де набирали воду, це було, по суті, одне із найбільш людяних отих місць. Чомусь ця жінка не хотіла зустрічатися з іншими людьми. Ми знаємо, чому. І от коли вона вчула, що їй вже не треба буде по воду ходити, перше, що вона буквально розуміє, ну то певно, що так. Кожного разу не треба буде, щоб її люди, як казали у нас в селі, в зубах носили. Вона каже: «Дай мені тої води». І тут стається щось таке, що з тої розмови абсолютно випадає. Ісус каже: «Іди, приведи свого чоловіка». До чого Він це сказав? Для чого? Бо така якась богословська розмова і так далі, і тут каже: «Іди, приведи свого чоловіка». Але, як бачимо, ота розмова має отакі три частини. Перша є ота частина, коли йдеться про воду, коли Ісус щось думає собі символічне, жінка щось собі думає чисто практичне. Друга та частина, я її зараз розкажу, і третя частина, коли вже починається ота богословська частина, коли де правильно поклонятися. Оця сама друга частина починається з того: «Іди, приведи свого чоловіка». Христос входить в особисте життя людини. Я знаю, що всі ми, дивлячись на ту людину, думаємо так само приблизно, як і думали тодішні люди. Ну, і каже, шість чоловіків пережила, то вже, чи там той ж п'ять пережила із тим, що тепер, каже, теж не чоловік тобі. Кожен з нас дивиться на її моральну сторону. І кожен з нас з морального боку каже: «Ну, то що ти, та жінко, ні?» Ісус дивиться щось трошечки глибше. Бо і тут є дуже важливий елемент. Яка жінка захоче шість разів виходити заміж? Правда? Тільки та, яка не зможе знайти свого щастя. Якщо людина щаслива, вона не буде виходити шість разів заміж. Вона не буде шість разів повторювати те саме. Незалежно від того, чому її залишали чоловіки. Чи то була її провина, чи то була провина тих всіх п'ятьох чоловіків. Але факт лишається фактом. Ісус каже, і навіть в той момент: той, що є зараз з тобою, і там ти не маєш щастя.
Він входить в її чисто особисте життя. Не як моральний авторитет, не з піднятим пальцем і каже: «Ну то дивися», а як той, який хоче, щоб та жінка була щаслива. Як той, який хоче щастя для неї. І тому він не знав, як інакше, чи він не мав іншої можливості війти в її життя. Він сказав їй найсокровенніше, каже: «Йди і приведи свого чоловіка». І після цього, як цікаво, починається зовсім інша розмова. Та розмова набирає зовсім іншого характеру, набирає характеру богослов'я. Ця жінка, яка не до кінця розбирається в тому, де треба поклонятися Богові, каже: «Ви десь там поклоняєтеся в Єрусалимі, а ми на цій горі». До речі, ця гора – це є гора Хоразим. І якщо брати чисто історично, то на цій горі перше поклонялися юдеї. Це були дві гори – Хоразим і, дай Боже пам'яті, Ефраїм або Евраїм. І в долинці стояв кивот завіту. Всі шість поколінь на горі Херазим молилися за благословення для тих, хто виконує закон. Других шість поколінь на тій горі, я тільки не впевнений, як вона називалася. Мені здається, що Евраїм. Шість поколінь Ізраїля молилися за прокляття для тих, хто не виконує закон. І це все є в книзі Виходу. Тобто це все є ще за Мойсея. Пам'ятаємо, що храм збудував Соломон. І збудував його набагато пізніше. Тобто само традиційно жінка має рацію, що там на горі Хоразим люди поклонялися чи молилися Богові за благословення. Але ви уявляєте, що вона вже починає говорити по-богословськи. Вона вже не говорить так, як тоді попередньо чисто корисно, дай води напитися. Вона вже говорить щось глибше. Бог ввійшов в її життя, особисте життя. То життя, яке не є чисто формальне, то життя, яке має щось до діла з реальністю. І для чого він війшов? Не щоб її покарати, не для того, щоб підняти палець і сказати: «Жінко, ти щось неправильно робиш», а щоб зробити її щасливою. І це щастя вона може знайти у молитві. Каже, бо поклонятися треба у дусі і правді. Тобто молитва – це є той момент, чи цей інструмент, який Господь дає людині для того, щоб вона здобула щастя. Щоб вона сама навчилася щасливо жити тут на землі. Щоб їй не треба було бігти від одного чоловіка до іншого. Щоб вона могла побачити оце щастя, яке вона має. Але і тут він ставить оті дві умови. Тільки та молитва, яка є в дусі І в правді. Тільки та молитва, яка є чесна і інтимна, і така приватна, тільки та молитва, яка є правдива, це є та молитва, яка дає людині оті відчуття, які вона ніколи і ніде інше не може собі здобути. Те, що називається духовним. І далі каже, Бог є Дух. Бог – це є щось, чи є хтось, де є всюди присутній і ніде його немає. Він є той, якого ми можемо тільки відчути. Як? Через оці наші чесноти, які ми собі можемо випросити у молитві. Через віру, через надію і любов. Кожного разу, як людина робить щось доброго, вона робить це Божими руками. Бо це Бог допомагає їй зробити ту справу. Через молитву людина може знайти той елемент щастя у тому сучасному житті. Щоб не бути постійно ходити і жалуватися тільки. Як німці кажуть, що jammern gehört zum Geschäft, що постійно хіба шамрати і казати, як все погано кругом. А дивитися і побачити в тому світі дійсно Царство Боже. Побачити, що це є все створене Богом. Бог створив це для кого? Для мене. Ось це є та молитва у дусі і правді. Це є та молитва, яка є призначена для нашої душі, для нашого розуму. Та молитва, яка буде міняти мій світогляд, робити з мене, з тої людини незадоволеної, яка постійно тікає від одного до другого, справді людину, яка знайде щастя. І їй не треба буде 6 чоловіків чи 6 жінок. Вона зможе тут на землі зрозуміти, що правдиві цінності – це не є ті цінності, які можна з'їсти і випити. Це є ті цінності, які Бог закладає через молитву до нашої душі. Ті цінності, які ми можемо тільки тут, у храмі, собі їх взяти, тільки з нашої молитви. Тої молитви, яка є приватна, тої молитви, яка йде у життя. І саме тому він питався її про чоловіка, хоча навіть з контексту, з логіки це ніяк не виходить. Але інакше він би не зміг до неї заговорити глибше, приватніше, в її щоденному, буденному житті. Він там знаходить її. Знаходить її для того, щоб дати їй ото відчуття щастя, ото відчуття правдивого щастя, того, яке, на жаль, вона 6 разів пробувала і так в останньому разі так і не знайшла. Бо його, напевно, не там шукала. Хотіла води, якої може напитися, а Господь був готовий дати їй духа, якого вона могла зрозуміти, і не треба було би їй в обід іти по воду. Вона могла би спокійно так само зранку набрати собі води. Ці важливі елементи Бог має бути у нашому приватному житті. Наша молитва має бути у дусі і правді, щира і дійсно духовна. Не там: «Боже, поможи мені знайти кращу роботу», а дай мені мудрість, а роботу я знайду собі сам. Дай мені те, що неможливо знайти де-інде. Але тільки тут, отих духовних цінностей, того, що є у Бога. І Він готовий це зробити, якщо ми зробимо правильний крок до Нього, якщо ми впустимо Його, до речі, в наше щоденне життя, до нашої хати. Покажемо Йому, як ми живемо, візьмемо Його до роботи, покажемо, як ми працюємо, чи до університету, чи до куди-небудь, чи до школи, де Бог перестане бути якимсь наглядачом у нашому житті, а стане є реальним, як зараз кажуть таке слово, суб'єктом, тобто тим, хто буде жити в нас і буде дивитися на світ нашими очима. І це, до речі, дуже важливо є. Коли ми дивимося зараз на схід України і питаємося, де Бог дивиться, якими очима Бог дивиться на те, що там твориться. Очима кожного із нас. Очима тих людей, які там стоять і воюють, які там живуть. Бог дивиться очима кожної людини. Амінь. Христос Воскрес!